Вітаю, шановні пані та панове! Овеча бринза – це розсільний сир із овечого молока, який зазвичай зберігають у спеціальних бочках, наповнених розсолом. Цей молочний продукт дуже популярний у болгарській, румунській, кавказькій та балканській кухні. Це справжній делікатес. Вважається, що овеча бринза зміцнює імунітет, нормалізує роботу шлунку, що допомагає скинути зайві кілограми. Її можна вибрати як джерело білка для тих, хто відмовився від м'яса. Продукт багатий білком, при цьому він має невелику жирність та низьку калорійність. Ще важливо знати, що натуральна бринза – це справжній рекордсмен за вмістом кальцію та фосфору. Тому можна з упевненістю сказати, що бринза не лише смачна, а й корисна. На сьогодні ми можемо запропонувати вам бринзу від найкращих виробників з Болгарії та Румунії. Серед болгарських виробників найкращу бринзу виробляють торгові марки Балканіка, Дестан, Карлово, Маджаро, Ведрари, Пастир, Еліна та Дага. А серед румунських виробників особливим попитом користується продукт Клас, Дем'я, Жосі та Терезія. Замовляти цей продукт треба доставкою з контрольованою холодною температурою. Якщо у вас є питання, задавайте їх, будь ласка, в коментарях. Слідкуйте за нами в соціальних мережах та Ютубі. Бажаємо успіхів та до нових зустрічей! З вами була Наталя.